Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Пане Олексію, доброго ранку. То чи готова Україна до опалювального сезону? Я зараз не кажу про загрозу ракетних атак, а загалом, якщо би ситуація була більш-менш спокійна, чи пройшли б ми нормально цей опалювальний сезон?
Дякую. Я трошки додам інформації, бо вам таке на майбутнє. Я не просто колишній міністр з питань житлово-комунального господарства, я ж є ще чинний перший заступник голови паливно-енергетичного комітету Верховної Ради. Це важливіше в цій ситуації, бо більше інформації дозволяє. Да? То я точно. Тепер друге. Суть питання, ну, яку ми обговорюємо, от я би пропонував точніше сформулювати. Бо сьогодні навколо енергетики, навколо майбутнього опалювального сезону, який вже розпочався, дуже багато, на жаль, або спекуляцій, або непрофесійних дискусій. Тому тут дуже чітко треба визначатися в формулюваннях, детермінаціях. Я, до речі, на засіданні штабу під головуванням Кубракова, це віце-прем'єр профільний, який відповідає за інфраструктуру, я запропонував уряду обов'язково визначити одну людину з уряду, яка буде офіційним речником уряду стосовно проходження опалювального сезону. Бо останнім часом дуже багато дуже примітивних оцінок від всяких експертів, блогерів, там, знатоків, аматорів. А це в ситуації нервової напруги, це, безумовно, спричиняє дуже серйозний психологічний тиск на населення в першу чергу. Тому питання чітко формулюємо. Як воно формулюється?
Опалювальний сезон стартував. Якщо ми зараз не беремо до уваги обстріли, тому що ми не знаємо, які вони будуть мати масштаби, які будуть цілі цих обстрілів.
Стартував. Да.
Знову ж таки, це те, про що можна лише здогадуватися, ми не знаємо. Ситуація станом на зараз. От ситуація є така, яка вона є зараз. Наскільки Україна готова ефективно пройти цей опалювальний сезон і які загрози існують, окрім, знову ж таки, ракетних атак, тому що це від нас не залежить, ми спрогнозувати цього не можемо. Може бути масований обстріл, який все покладе в один день, ну всяке може бути. А може бути зовсім мінімальна загроза. Тому давайте ми виходимо з того, що ми маємо зараз, наскільки Україна підготувалася до цього опалювального сезону з урахуванням всіх проблем, які є, наскільки вона готова його пройти із запасами енергії, яка в нас знову ж таки є, і з тими можливостями, які є зараз на місцях для того, щоб цю енергію до людей доставляти і дати можливість її використовувати.
Опалювальний сезон стартує в містах згідно з рішеннями виконкомів і міських голів. Вони приймають ці рішення зазвичай, коли більше 3 діб температура середньодобова менше 8 градусів. Ну, думаю, дійсно зараз, по суті, стартував практично в усіх містах. Хоча я б згадую такі Такі, це багато періодів були, коли тягнули до кінця жовтня, навіть до початку листопада, розуміючи, що для того, щоб запустити міським головам їх системи центрального опалення, треба, щоб туди постачався газ. Для того, щоб НАК «Нафтогаз» постачав туди газ, треба розраховуватися за цей газ. А там великі борги дуже, в кожному місті свої. Тому в першу чергу раджу з'ясувати, що в вашому місті з боргами перед НАК «Нафтогазом» за газ. Якщо рішення, це для тих, хто знаходиться на центральному. Хто обогрівається індивідуальними котлами, це переважною більшістю газові котли. Вони розпочинають опалювальний сезон тоді, коли вони вважають за потрібне. Тобто вони включають свої котли, вмикають, і вони починають споживати газ. Ну, умовно, це індивідуальний сектор. Є частина населення, в якої немає і газових котлів, вони або гріються електроенергією, це дуже дорого, до речі, буде, або там вугілля, тріска, щепа і так далі, і тому подібне. Тому в цьому контексті розпочинається по всій Україні, в кожному місті за своїм графіком опалювальний сезон. От у мене квартира в центрі Києва, ще там тепла немає, розумієте? Тому, але він розпочинається. Тепер далі. В першу чергу наявність газу – головний фактор підготовки до опалювального сезону і готовність підприємств теплокомуненерго. Підприємства теплокомуненерго, вони міські, вони підпорядковуються меру, ну, безпосередньо, якщо там прямо казати, і місто відповідає за його підготовку. Тобто тут питання до мера міста, в кожному місті задавайте йому, підготував він підприємство теплокомуненерго чи ні. Думаю, що переважна більшість міських голів підготували, бо вони розуміють, що їм за це відповідати. Друге, це наявність газу і договорів з НАК «Нафтогазом». Договори практично всі є. Борги величезні, на превеликий жаль, але знов черговий НАК «Нафтогаз» буде реструктуризувати ці борги і буде постачати газ і намагатися, ну, вибивати гроші за цей газ. Це в кожному місті по-різному. Боржники найбільше в Україні, рекордсмени – це місто Київ і місто Харків зазвичай. В них там більше половини боргу. Чому так виявляється, це окрема величезна проблема і питання там правоохоронні органи мають в першу чергу, як на мене, працювати. Газу вистачає на сьогодні і по всіх розрахунках вистачає в сховищах. Видобувся приблизно мільярд кубів газу і додатково закачані в сховище 16,5 вже там мільярдів кубів газу. Частина з нього імпортна. Тому ризиків стосовно невистачання газу я особисто не бачу. Це по теплу. Тепер для того, щоб тепло постачалося по магістралях, мають працювати відповідні насоси. Тобто без електроенергії, ну, не буде працювати вся ця система, навіть і індивідуально. Всі розуміють, що будинку має бути електрика для того, щоб було тепло, бо інакше обладнання не буде працювати. По електриці ризиків стосовно того, що не вистачить вугілля, я не бачу. Його вистачить, цього вугілля, бо воно є на складах, воно законтрактовано. І газ, якщо потрібно, можна заміщувати вугілля, щоб спалювати і на станціях, на блоках і виробляти електроенергію. І його, в принципі, вистачає. Тобто головний ризик, як на мене сьогодні, це загроза путінська постійних ракетно-дронових ударів по енергооб'єктах. У мене немає сумніву, так само, як і будь-якої адекватної притомної людини в Україні, що Путін буде, на жаль, я констатую, по наших об'єктах. У мене є відчуття, що він накопичив велику кількість ракет і велику кількість дронів. Тому ризики щоденних може там 2-3 рази, але, на жаль, вони будуть. Це головний ризик, це 90% відповіді на наше з вами питання. Чи готова наша протиповітряна оборона? Набагато краще, ніж минулого року, всі розуміють, наскільки посилилася вона. Чи здатна вона повністю 100% відбити? Ні, на жаль, не здатна. Я веду статистику дронових ударів. Сили протиповітряної оборони в середньому збивають 80-85% дронів. Тобто 15-20% проривається і наносять шкоду. От в залежності від цієї шкоди і енергетики зможуть вам конкретно відповідати, швидко вони можуть зробити ремонт, чи не дуже швидко. Протягом ремонтів цих будуть, на жаль, обмеження і аварійні, і плани.
У нас, на жаль, зник. Є.
До мене телефонували, у нас зараз засідання через 8 хвилин.
Так. Буквально хвилинку, ви тоді закінчите свою думку, пане Олексію, будемо вас відпускати вже на засідання.
Да. Тому, розумієте, і тому дрони і ракети, ну, якісь враження будуть наносити. Тут дивимося, що Бог з нами, розумієте, що з нами, з Україною, ми всі будемо молитися на це. Що стосується головне питання, яке задають, наскільки відремонтували після минулорічних ударів, більш-менш відремонтували. Але тут не треба ейфорії, розумієте? Вибачте, якщо вам в будинок або мені, не дай Боже, влупив там снаряд або поруч розірвався, зрозуміло, ми відремонтували щось за літо, але краще він точно не став. І новий будинок ми не побудували, бо в нас грошей немає. Так само і з енергооб'єктами. Вони краще не стали, вони відремонтовані, більш-менш нормально, але ризики всі ті, про які я казав, вони лишаються. І останнє, навіть якщо будуть обмеження згідно з графіками, а вони будуть, тут головне заспокоїти людей, що обмежений ресурс електроенергії справедливо ділиться між усіма.
Перш мають відповідати на містах начальники обласних воєнних адміністрацій. В них є всі повноваження для того, щоб проконтролювати ці графіки, кому критично надавати без перебоїв, тобто водоканали, теплопостачання, лікарні, там інші об'єкти, кому надавати за графіками, і щоб ці графіки були справедливими. Тому ось такі питання задавайте своїм місцевим керівникам, які мають всі в межах своєї компетенції відповідати за проходження опалювального сезону.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую, що знайшли час і прокоментували.
Дякую.
Олексій Кучеренко був з нами на зв'язку, народний депутат України дев'ятого скликання, також перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Ну і свого часу був міністром житлово-комунального господарства України. Ось такі короткі, але фахові відповіді на запитання. Україна готова до опалювального сезону. Звичайно, є ризик ворожих обстрілів і спрогнозувати їх, ну, станом на зараз не може ніхто. Україна підготувала достатньо систему протиповітряної оборони, але в будь-якому разі обмеження можливі і вони будуть, треба бути до цього готовими. Дякую, що були з нами. Залишайтесь з ФМ Галичина. До побачення.
Дякую.